Привіт, я Настя. Це крінжовості з окупації. Тут про російське безглуздя та абсурд. Зігріють дітей своїм тілом. Так, рашистські посіпаки намагаються заманити людей до мелітопольського дитсадку «Сонечко», який був дуже популярним до окупації. Обіцяють ще режим дня, розвиваючі заняття і гарне харчування. А от з опаленням, певно, будуть проблеми, раз вони збираються гріти дітей своїми тілами. Рішення прийнято одноголосно. Совет Госдуми наказав російським депутатам їздити тільки на автомобілях російського виробництва. Найкраща підтримка для отечественного автопрома – це біла «Лада». Можу підказати, де і за які заслуги її видають. День міста Бердянськ я уявляю собі ось так, а рашисти – ось так. Вони не дають спокою навіть дітям. За будь-якої нагоди забивають їм у голови наратив про наслідників победителей. Може, хто знає, є у світі ліки від хронічного побєдобєсія. Масова паніка на Росії. У магазині на болотах продають одяг з України. Просто возмутительно, волають росіяни. А ми волаємо з того, що ті на будь-що синьо-жовте плюються отрутою, навіть якщо це прапор Швеції.
Одежда, которая с Украины продается. Я очень прошу, чтобы с этим разобрались.
Конкурс на найкраще застосування пістолету-кулемету Шпагіно впевнено виграють оці люди. Одразу видно – класіка русского балета. Тепер ловіть найкрінжовіший тікток тижня.
Прости меня, пожалуйста.
И за что?
Я не знаю.
Це так звана голова Бердянської рашистської ради Світлана Грищенко. Жінка славиться безмежною любов'ю до русского міра та до безглуздих тіктоків з російськими військовими. Поранений у дупу колишній голова Роскосмосу може стати так званим сенатором від Запорізької області. Рогозін стрімко йде на пониження, бо ж спершу йому обіцяли посаду смотрящого за всіма тимчасово окупованими територіями України. Бережи сідниці, космонавт. Не ведіться на російську брехню. Все буде Україна.